Вітаю! В ефірі двадцять сьомого каналу Регіональна служба новин. Про головні події з життя регіону дивіться далі. Підготовка до опалювального сезону. На нараді голови Донецької облдержадміністрації очільники міст звітували про те, яким чином готуються до зими. Адмінреформа у Донецьку. Завдяки домовленостям з місцевою владою розвиватиметься поштовий зв'язок. Олександр Лук'янченко провів чергову прес-конференцію. Знищити коноплю. У Мар'їнському районі працівники С Б У спалили понад вісімдесят кущів наркотичної рослини. Новий сезон молодіжної хокейної ліги розпочався у Донецьку. Свій перший домашній поєдинок донеччани програли з рахунком два п'ять. Нове житло для інвалідів. Прем'єр-міністр України Микола Азаров під час робочої поїздки до Івано-Франківської області вручив ключі від нових квартир працівникам підприємства обласної організації Українського товариства глухих. Також прем'єр відвідав одне з найбільших підприємств регіону «Карпатнафтохім» з нагоди відновлення його роботи.
Новий житловий будинок у Івано-Франковську збудували з нуля. Новоселами стали члени обласної організації Українського товариства глухих. Ключі від нового житла особисто вручив прем'єр-міністр України Микола Азаров. У рамках робочої поїздки Микола Азаров також відвідав одне з найбільших підприємств регіону, що спеціалізується на виготовленні хлору, каустичної соди та хлористого вінілу. Виробництво «Карпатнафтохіму» тривалий час не працювало, сьогодні ж воно набуло другого життя.
Новий опалювальний сезон розпочнеться за місяць, а от борги за спожиту енергію ще минулорічні. Яке з міст Донецької області заборгувало найбільше грошей і може залишитись без тепла, дізнайтесь у сюжеті.
Голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зібрав на нараді міських голів та керівників комунальних підприємств. Нагода зустрічі не найприємніша, проте надважлива. Аби п'ятнадцятого жовтня усі міста Донецької області змогли вчасно розпочати опалювальний сезон, містам варто погасити хоча б частину боргів за спожиту енергію.
Подтянуть надо ситуацию по долгам. Я вам просто вот э, по цифрам общим расскажу. На первое января полтора миллиарда задолженность была. На сегодня два миллиарда двести задолженность. Ну, на первое сентября, если быть точным. В том числе текущий год, ну, ну в принципе, просто вы- вычисляется, семьсот двадцать миллионов.
На Донеччині наразі працює дванадцять самостійних тепломереж, та сім з них мають чималі борги перед «Нафтогазом». Так, лідером антирейтингу стала Маріуполь тепломережа.
Долг на первое января триста восемь и пять миллионов. За восемь месяцев этого года потребили газа на сто девяносто девять десятых миллиона, оплатили сорок три и девять десятых процента от этой суммы. Долг на первое сентября составляет общий четыреста пятнадцать и шесть миллионов, текущий, то есть за этот год, сто семь и одна десятая миллиона.
Цьогоріч у Маріуполі побудовано нові котельні, встановлено нові котли, однак результати їх роботи будуть помітні дещо пізніше.
А поки з коштів міста на рахунок «Нафтогазу» необхідно перерахувати майже сорок шість мільйонів гривень. Інакше опалювати нові котельні не буде чим. Аби маріупольці не мерзли з початком холодів, міська рада уже зараз підраховує, скільки грошей їй винні місцеві підприємства.
восьмого октября будет сессия городского совета. Будем просить депутатов городского совета вот, решать этот вопрос. По местному бюджету у нас долгов нет. Вот. Ну и <clears throat> в конечном итоге в текущем году, естественно, у нас возможности небольшие по этому огромному долгу. Но на следующий год мы будем закладывать максимум по развитию теплосети.
Також неабиякі борги за спожиту енергію і у освітян. Голова Донецької облдержадміністрації запропонував керівникам міст написати листи у відділи освіти. Андрій Шишацький пообіцяв, що також писатиме міністру освіти, аби відомство погасило заборгованість у дев'ять мільйонів гривень по Донецькій області. Катерина Яковенко, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Спрощення процедур надання адмінпослуг населенню – державний пріоритет. На виконання доручень Кабміну та глави держави Донецька міська рада робить кроки з реалізації такого спрощення. Відсьогодні Донецька міськрада підписала з поштамтом регламент про принципи взаємодії. Подробиці далі. У рамках впровадження адмінреформи між Донецькою міськрадою та поштамтом підписано регламент, що визначатиме перелік адмінпослуг, що надаватимуться громадянам за допомогою поштового зв'язку. Центр адмінпослуг у Донецьку, що планується відкрити ближче до Нового року, якраз взаємодіятиме з поштовими відділеннями.
Далее неотъемлемой частью. К Новому году будет в Калининском районе открыт городской центр административных услуг. Сегодня заканчивается строительство абсолютно нового здания Центра административных услуг. И мы ведем большую подготовительную работу с субъектами именно этих услуг туда, куда обращаются жители нашего города. И сегодня мы подписываем договор о взаимодействии с нашей почтой по внедрению и выполнению административных услуг для населения города.
Президенту не було б соромно за Донецьк, певен очільник шахтарської столиці, адже напередодні Дня фізичної культури і спорту особливу увагу приділяється спорту.
Не в первую очередь субъектом и автором этого закона господарювання щодо спрощеного доступу до адміністративних услуг при разработке.
Одна з найголовніших президентських ініціатив – розвиток саме дитячого спорту. У цій же сфері Донецьк не пасе задніх.
Да.
За останні три роки у місті створено солідну спортивну інфраструктуру, введено в експлуатацію сорок чотири спортивні об'єкти, серед яких ковзанки та басейн. Кількість дітей, що активно займаються у дитячо-юнацьких спортивних школах, збільшилася майже на п'ятнадцять відсотків у порівнянні з дві тисячі десятим роком.
Построили тридцать пять спортивных площадок, пятнадцать с искусственным покрытием. Последние вы видели такие площадки в парке Петровского, где есть беговая дорожка, где есть для занятий баскетболом, мини-футболом, теннисом и так далее. Последнее вы видели, какие четыре спортивных корта введены на территории, которая примыкает к школе номер сто два. Ну и вы, мы были свидетелями в этом году, когда мы открывали Спортивный комплекс «Кировец».
Очільник шахтарської столиці звітував журналістам на прес-конференції про хід підготовки до осінньо-зимового періоду.
Не хватает почтальонов. А заранее, так сказать,
За словами Олександра Лук'янченка, роботи з підготовки на завершальній стадії: капремонт котлів, тепломереж.
я желаю вам успехов.
На шести центральних теплових пунктах було впроваджено автоматизацію та диспетчеризацію. Також активно ведуться роботи із асфальтування вулиць приватного сектору.
Вопросы
Катерина Щугорова, В'ячеслав Венечанський, Регіональна служба новин.
вас.
Кожен другий вівторок місяця голова Донецької обласної ради проводить особистий прийом громадян. десяте вересня винятком не стало. Шукали правду у Андрія Федорука і громадські організації, і звичайні донеччани. Деякі звернення фактично крик душі.
Ще у квітні у Костянтинівці розвалився багатоквартирний будинок. Потерпілих переселили до гуртожитку, умови життя нестерпні, іншого житла у їхньому дотаційному місті не дають.
Ну, хотя бы частичный транш на эти четыре квартиры. Ну что ж мы с зэками вместе живем и с шизофрениками, и без отопления в зиму, и без всякого, как говорится, просвета в будущем. Не, все отказали, все бросили. Зато дом продали под разборку.
Авдотінці натомість вирішили взяти проблемні будинки до власних рук, створивши О С Б Б. Але їм теж необхідне сприяння голови облради. Андрій Федорук дав розпорядження помічникам вивчити ці питання та сприяти їхньому вирішенню. А ось репрезентанти потреб людей з обмеженими фізичними можливостями. Їх не влаштовують київські та львівські візки. Хочуть, аби індивідуальні замовлення розміщувалися на Донецькому казенному ортопедичному підприємстві. Наразі збирають документацію.
Мы подняли в министерстве, Королевская поддерживает. Но сегодня нужно, конечно, ходатайство Донецкой э, обла- адми- областного совета, чтобы э, на протезном заводе изготавливались эти коляски.
Відповідь не забарилася. Питання буде розглянуто, можливо, навіть з виїздом на місце.
То я, конечно, поддержу, чтобы у нас э, создавались новые рабочие места, чтобы люди были заинтересованы в, произ...
Конечно, да, да,
в покупке собственных изделий, собственной продукции, которая есть.
да, да.
Загалом же прийом від прийому потік людей зростає. І хоч найчастішими гостями є, як не дивно, постійні відвідувачі, голова обласної ради обіцяє роботу з громадянами інтенсифікувати.
До конца этого года будем э, проводить выездные приемы граждан по районам, по э, райцентрам, селам, поселкам, для того, чтобы максимальное количество людей было услышано, для того, чтобы мы э, могли помочь большему числу лю- людей.
Менше пощастило громадській організації мисливців. Вони намагаються конкурувати з відповідними комунальними підприємствами. Їм буде влаштована, так би мовити, очна ставка з усіма зацікавленими сторонами. Що ж, можливо, після цього, крім угідь та мисливців, з'явиться і фауна. Сергій Молотков, Сергій Новиков, Регіональна служба новин.
Шукали захисту у влади тільки місцевої і мешканці донецького будинку на Ілліча п'ятдесят вісім. Обурені жителі зібралися на нечисленний мітинг під стінами міськради. Мешканці кажуть, що їхньому будинку загрожує руйнування через дії приватного підприємця, у власності якої знаходиться підвал житлового будинку. Приватний підприємець своїми будівельними роботами руйнує фундамент будівлі. Мешканці ж хвилюються, що жити їм скоро просто стане ніде. Галина Андріївна за фахом інженер-конструктор. І хоч за професією пенсіонерка давно не працює, каже, що на таких речах, як будівництво, знається. Їхньому будинку, що на Ілліча п'ятдесят вісім у Донецьку, вже п'ятдесят три роки. На її думку, реконструкції, які проводять у підвалі, будинок просто не витримає.
Она выкупила подвал, в котором проходят все наши коммуникации. Естественно, что подвал есть собственность, мы считаем, что наши, людей, живущих в этом доме. Правильно же? Вот. Она его выкупила, производит там какие-то реконструкцию начала, сносить конструкции несущие, которые не дозволено делать. А самое главное, что она хочет сделать там помещение, видимо, для выкупа кому-то, и сделать входы со двора, пробить фундамент. Понимаете, фундамент, самая главная несущая конструкция нашего дома. И она хочет сделать четыре входа.
Окрім побоювань, приводять мешканці і конкретні наслідки будівельної діяльності.
Со стороны Ильича у нас уже два балкона упали. Вот, вот, вот седьмая, у меня пятнадцатая квартира там было рухнуто прямо, нет, там уже заменили. Ну, со стороны Ильича, естественно, что ЖЭКи поставили новые плиты, и есть такие балконы. А со стороны двора в таком состоянии, там страшные трещины по дому, в подъездах, все видно. Ну, старое, естественно, сыпется. То есть несущие конструкции уже сами по себе старые, они уже не выдерживают даже той нагрузки, которая существует сейчас.
Від різних інстанцій, до яких зверталися мешканці, вони отримували тільки відписки. Також запевняють, що всі дозволи та проекти у приватного підприємця на будівництво фіктивні. Ситуацію з проблемним будинком прокоментував і очільник Донецька.
Сегодня есть все разрешительные документы для э, решения этих вопросов. Не вправе городской голова, не вправе кто-то другой сказать: уходи отсюда и так далее. Потому что одиннадцать лет назад он, он выкупил его, это его собственность, как и собственность приватизированных квартир, которые начали приватизироваться в то время. Поэтому здесь сегодня там э, некоторые политические силы хот- хотят заработать на этом политические дивиденды.
Олександр Лук'янченко певен, що навіть звернення до суду мешканців не буде дієвим, адже підвал з дві тисячі другого року – приватна власність підприємиці. І хоча закон того року був недосконалим, зворотньої дії він навряд чи матиме. Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, регіональна служба новин.
тридцять вісім пунктів екстреної медичної допомоги з'явиться на Донеччині до кінця поточного року. Створення відділень здійснюватиметься в два етапи. Так, протягом дві тисячі тринадцятого відділення невідкладної допомоги будуть створені на базі десяти закладів охорони здоров'я Донецької області. По одному у Донецьку, Добропіллі, Єнакієвому, Горлівці, Краматорську, Макіївці, Торезі, Великоновосілківському районі та два у Маріуполі. Потім буде продовжено створення пунктів на базі інших медустанов. З обласного бюджету на придбання необхідного обладнання вже виділено понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ще десять будуть витрачені на проведення ремонтних робіт. Вітчизняна фармацевтична галузь розвивається. За словами Держлікслужби, про це свідчать значні темпи зростання обсягів реалізації українських ліків та пігулок. Так, у дві тисячі десятому році доля вітчизняної фармацевтичної продукції на внутрішньому ринку становила двадцять вісім відсотків, а у дві тисячі тринадцятому вона збільшилася до тридцяти одного з половиною відсотка. До речі, усього в Україні працює понад сто підприємств, що випускають ліки відповідно до європейських стандартів, а мережа аптек перевищує цифру у двадцять тисяч. Боротьба із незаконною торгівлею тютюновими виробами і спалінням в ресторанах та у під'їздах – найбільший головний біль некурців. Свої зусилля у цій боротьбі разом із правоохоронними та контролюючими органами об'єднали активісти проєкту «Донецьк без тютюнового диму». Правоохоронні та контролюючі органи разом із громадськістю. Тепер сумісними зусиллями вони контролюватимуть дотримання антитютюнового закону. Круглий стіл з цього приводу пройшов за ініціативи експертів проєкту «Донецьк без тютюнового диму». Вони разом з представниками ГУ М В С проводитимуть дев'яностохвилинні лекції-семінари для особистого складу, щоб міліціянти чітко могли роз'яснити порушникам, де саме палити заборонено.
Практически всеми работниками милиции, в частности, те работники милиции, которые несут службу на улицах, патрульные службы, участковые инспектора, разъясняется, разъясняется действующее законодательство о запрете курения, а именно статья сто семьдесят пять прим. Административного кодекса, Кодекса административных правонарушений. При разъяснении данного законодательства люди предупреждаются об ответственности. Если же мы не, не находят понимания в данном разъяснении,
шістнадцятого вересня буде рік, як набув чинності закон про заборону реклами цигарок. Активісти проекту проводили постійний моніторинг точок торгівлі, водночас виявляючи і місця незаконного продажу тютюнових виробів. Цьогоріч, кажуть, таких місць стало значно менше.
Есть торговля без акцизовых, без украинских предупредительных надписей э, или поштучно. И вот.